вісімнадцяте березня, щось зима до сих пір не відпускає. Ще сніжок невеличкий випав. Ну, морозець є, там мінімальний нуль, мінус один. Це таке, для мене це, як людини з півдня, дуже дивно. Вже половина це березня, а ще сніг впав, я в шоці.
Nice.
Я там стояв біля тебе.
Та я бачу, ти, ти написав мені, що ти біля тебе стояв.
А, а я потім видалив, думаю, на що тобі та інфа.
У нас там по посілку чувак, блядь, на тракторі їздить. Сміта сілку їздить.
Натурі, бля, на натурі.
Так, дивимося, що там може бути.
Одна патруль.
Ммм, смакот. Це у мене любий дурак візьме. Дракони знову мене переслідують, бачиш? Ще одні драгони. Драгонболи. Так. Що тут іще у нас? Шляпа, що це таке? Я маю. Подивись, яка тут стілька, гля. Оціні.
Ugh. Brother, ugh. What's that? What's that, brother?
Там така трошечки взуття. А, майки? І оця, ну оця прикольна. Типа, подиви, ну, типа, золотий.
Угу.
Ткані, але.
Що пише Елька? Ну, тобто, ну, вона на Ельку, чесно кажучи, так, вона на М-ку більш підходить.
Вона коротка навіть.
Так. Доброго дня, підписники, доброго дня, випадковий глядач. В цьому відеоролику я вам буду показувати, що за речі попадаються на львівських секонд-хендах. Як завжди, буду ходити кожен день на ті секонд-хенди. Сьогодні не виключення, сьогодні також був на двох магазинів, і це, мабуть, дуже ексклюзивний день випався на мою долю, можна так сказати, що ну, нічого не взяв, абсолютно до рук, до рук нічого не попалось. А те, що попадалось, як завжди, я можу вже сказати, це моя коронна фраза, що все було з нюансами. Блін, ну я ж так. В цілому так, буває таке, буває. Сьогодні взяв одну футболку Nike, Nike Golf, така, ну, непогана, непогана. Але на цьому все. Тобто, пф, курток, який я взяв куртки, там були вбиті, Berghaus був вбитий, хоча доволі прикольна моделька Berghaus Extreme. Була ще Helly Hansen, також вбита мембрана. Та й таке, по люксу абсолютно не було. Ну, були ще Хуарачі сорок третього розміру, але в цьому році я вирішив взагалі не брати ніякі кросівки. Хотілося б просто перейти на одяг, але тим не менше, якщо будуть якісь цікаві моделі попадатись, там Саломони на Гортексі, Адідаси на Гортексі, Найки на Гортексі, загалом будь-які моделі будуть, якщо на Гортексі, ну, вони більш зараз актуальні, там може якісь аутдорні, то все ж таки доведеться брати, доведеться брати. Але головне, щоб ще ціна була адекватна. А так, понеділок щось не рибний день. Одна футболка — це зовсім не серйозно. Ну, побачимо, що буде завтра, побачимо, що буде на цьому тижні. Один, два, три, чотири штани всі жіночі. Я думаю, то S, то вісім пише. Я, ну, а так просто дивись, Коламбія це на, на жіночу сторону чи на чоловічу. Це на чоловічу, але це жіночу. Тут на жіночу сторону і це жіночу.
Через те, що американські ці, буває таке, що навіть замок з жіночої сторони на куртки на чоловічій.
М. На одну сторону.
Типу, я бачу такі ситуації.
Угу. сто сімдесят п'ять, може ще... Це той, хто класикою займається, хай бере. Але я знаю, що дорогі Made in U S A. Ой-ой-ой.
Вони охуєнні.
Leather Apparel.
Краще взяти Менділ і на Гортекса, мабуть. Перевіреніше.
Перевірені. Вони вже просто підбиті.
Ші. Ну, на просвіті нічого нема. Технопіль.
Легеньких мало. Технопіль.
Стайл он пише. Ну, коротше, нормально. Легенько погано.
Непогано.
Ну, наркомані так би і був, може. Хз. Цікавий.
Непогано, наверное. Мікро Едуард Суперловс.
Фурнітура. Фурнітура даже ніяка. Може і не оригінальні, що це за модель R.
А що там, по-твоєму, має бути?
Ну, може і не таке. Ні, може воно старе, типу, я, ну, я не спорю. Я, я допустим, їх не так багато.
сто відсотків вуль.
Я не буду казати.
Ось основна
Це тільки підозра.
причина. Ні-ні. Ні, це оригінально, але дві п'ятсот.
Може бути знову ж таки щось.
Знову штани флексфіти, знову жіночі.
О, Flex Shield знову.
Flex Shield, Flex Stretch.
Ну ці вже не в такому стані, як ті були.
Блін. Ну та, але моделька файна, блін.
А модель та сама.
Щось.
Це їм десь, десь їх як робот, робочку видають, по-любому.
Та, вони... <laughs> Та, може бути. Ну, вона на робочці висіла.
Це не, ну, це закономірно. Ого, це звідки взялося?
Це що таке? Хто це сюди його помістив? Ідеал. Уф, який ідеал. Коротше, другий день. Майже зіро. Ну там пару позицій взяв, але то не серйозно. Хоча удача сьогодні була прям на волосок від мене. Тобто там а, сьогодні Arc'teryx був, фліска ікс елівська і Patagonia на одному місці, прямо біля мене. Отак от я внизу гортав, е, куртки там треба було взяти, а Patagonia і Arc'teryx тут надверху над, над моєю головою була.
М-м, таке, таке <laughs> відчуття не дуже приємне. Начебто ти міг щось взяти, але не взяв. Ну, таке. А сьогодні дощ, ось сніжок у нас іде, тут капець, що зима не відпускає. Сподіваюся, буде чутно, що я сказав. Ха-ха-ха-ха. Все тоді, надія на завтра. Побачимо. Ну, зараз ще прийду, покажу, там дві позиції взяв таких середненьких. Ох, побачив сьогодні багато речей. І фліску з прапором Росії, і всякі там арктерікси, і тому подібне. Але до мене, до моїх рук дісталось тільки ось ці два лонгсліва, вінтажненькі такі. Знову зараз хтось в коментарях напише, що знову якогось хламу набрав. Давай, я чекаю на твій коментар, обов'язково напиши, буду вдячний. <laughs> Значить, колись я брав уже декілька позицій від цієї компанії, від цієї фірми. Ну, є просто бренд Here and There, тобто якийсь японський, він, звичайно, що краще цінується. Ну, а це у них тут стильок а-ля якісь скейтери, а-ля якісь репери, а-ля якісь рокери двохтисячних років. Тобто це така вінтажна якась штучка. Ну, побачимо. Тобто в мене дві було два світшота, вони продались, відповідно, я взяв і ще ось таких два лонсліва. Вони в ідеальному стані, що не може не радувати, просто зверніть увагу. Прям шикардос, шикардос, таке рідко буває. От, і оцей лонг теж прикольно виглядає. Асоціації в мене з якогось, знаєте, кліпу Лінкін Парка, де вони теж там в таких от лонслівах бігали і співали. Якось так, побачив, що покаже середа, ну поки що слабенько. Слабенько, і то я це взяв просто через те, що другий день я вже не зміг піти порожніми руками, вже мав щось взяти. Тут, до речі, що пише? Download. Ясно? Понял. Владик, на тебе не буде.
Так, у цієї десь п'ятдесят вісім ширина.
Ну, мені треба.
А на піджі, а на бурі.
Ну, хоч, хоч прикол.
Що?
Дуже.
Тімберклокс. І одне.
Та воно це таке.
Не будемо показувати людям херню всяку.
Це херня.
А може це якийсь прималовка став? Не знаю.
Подивись всередину.
Але вона на розмірі, ну я бачу, вона буде маленька на мене все одно. Зрізане так завжди.
Ну, все позрізав. Але тут що? Норвегія, народ, Swiss quality.
Ну, вона така, це зі свіжих колекцій відносно прикольна, але... Кон- Концвіт.
Все вже, купив, молодець, урвав.
Нема. Я понимаю, точно бабло.
Та це жир, жир, жир.
А я...
Давайте, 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 влаштовуйте fight, fight буде, давайте, деріться, давайте.
Давай сумку порвем. Давай, давай, моя ж мова.
Давай, Владик, їбать.
Camel, Camel. Береш таке? Правильно. Я було б воно, було б воно гривень, гривень п'ятдесят, я б взяв би. Блін, де він його тут викопав? Тут чи що цей анорак був? Де анорак був?
Кого?
Анорак де був?
Ну ти десь тут дивився? Чи отам?
Я забіг отут, я з, з самого початку.
Я отут за, за, отак от почав дивитися тут справа і дістав його. Отут десь був.
Я понял.
Трошки правіше від тебе.
Просто. Ой, ні, тут стан.
Ну, не тільки, там ще між нами були люди, типу.
Я просто тут уже до цього догортаюся, якийсь тип біжить мені в голову локтем. Я тебе старий, тебе з моєю головою, сука.
Я бачу, я бачу. Я бачу.
Обережно, думаю, кажу.
От в цей момент десь я його і взяв отут.
Куда воно? Куда воно летить, думаю, блін. Сміх скрізь сльози. Третій день зіро, зіро. Йо-моє, ну як так можна? Ну мені знову ж таки нічого не попалось. В цілому щось там пару позицій було. Не знаю, були сподівання на середу, що я тут щось візьму. А вони не справдились. Будемо отримувати кайф від процесу, а не від результату, що ще залишається. Будемо відвертими. Колись я казав, що після всіх заїжджати на магазини – це не дуже хороша ідея і напрасно витрачати свій час, але сьогодні я трошки поміняв своє рішення, тому що е, по середам, як ви знали, є взагалі там чотири магазини, в принципі, на Львів, там Тренд, Світ секонд-хенду і два єврика, один на підвалі, інший десь ближче до Стрийського ринку, Стрийського базару. І ось після підвалу там нічого мені не вдалося взяти, поїхав на Стрийський базар, трошки походили, погортали. Речей, як не дивно, було більше навіть, ніж на підвалі. Тобто футболки були забито так, максимально їх там багатенько висіло, як наче трошечки більше навіть в цілому там привезли. Ось такі позиції взяв, це, по-перше, ультралайт, ось такий жакет, жакет, кажу, жилет на пуху, в ідеальному стані, просто новенький. Ну, фірма така не дуже сильно дорога, John Adams Premium Down Jacket, дев'яносто відсотків перо, десять відсотків пух. Минулого року фірму Craft я брав доволі багатенько, це були і легенькі вітровочки, і ось такі веломайки, і веломайки на довгий рукав. Всі вони майже продались, там за виключенням пару позицій, тому що я вже їх брав взимку, а взимку роверисти уходять в сплячку, так само, як і я. До речі, вон мій ровер. Ха-ха-ха. Ось, і м, воно не продавалось, але в сезон скоро прийде, велосипедистам знову буде потрібні якісь веломайки та різні прибамбаси, велошорти і тому подібне. Ось таку взяв Крафт, веломаєчку, розмір М, також в ідеальному стані, Secure Pocket, для того, щоб ваші речі не випадали. Нормальні кольори, без якихось там спонсорів та реклами. Тому я впевнений, що воно піде. По кепкам давно не залітав. Ось за останні пару місяців єдина кепка, яка мені попалась, цікава, те, що я особливо полюбляю, це New Era із мерчем футбольною хокейною атрибутикою. Конкретно зараз це хокейна атрибутика ен ха ел, офіційний мерчендайз від Boston. Прикольна штука. Кольори приємні, чорно-жовтий. Ну, я впевнений, і стан також суперовий, і вона піде обов'язково. Ну і штани ще вельветові. Це вже трошечки цікавіший варіант. Кархарти було б, мабуть, іще краще, але <laughs> ви всі прекрасно розумієте, що кархарти би не лишились. А Dickies, бачите, лишились, і я задоволений. Розмір тридцять шість на тридцять два. Такі приємні вельветові штанці, актуальні зараз, купують. В дуже гарному стані, двадцятого року моделька, ціленькі, свіженькі і обов'язково також продадуться. Якось так. Все ж таки, хто шукає, той завжди знайде, як то кажуть. Не полінився, з'їздив ще на один магазин і мінімально витратив, все ж таки знайшов, куди витратити гроші. Так, щоб це відео не було таким якимось, знаєте, нецікавим, я вам розповім зараз історію одну з мого життя. Якраз ви дізнаєтесь, чим я займався до того, як почав ходити на секонд-хенди. Працював я десь три, може чотири роки поспіль на сезоні, так як я жив в Генічеському району, районі біля Азовського моря. На сезоні у нас відкриваються такі різні вакансії, тобто в кафе, в барах, ресторанах. По професії я кухар, і тому, в принципі, ця ніша була доволі таки перспективна. І поїхав я працювати, значить, на сезон на Арабатську стрілку, пансіонат, база отдиха, Арабатська стрілка. Хто там був, всім привіт. Вона зовсім не стосується секонд-хенду, речей і тому подібне. Вона більше стосується заробітку грошей і взагалі просто людських відносин, скажімо так. В пансіонати набирали саме студентів, практикантів, тобто вони там проходили практику з різних областей України. Конкретно там була дівчина з Луцька. І в той же час, це ще було до війни, до дві тисячі чотирнадцятого року, якось якимсь макаром занесло туди на, на Арабатську стрілку, занесло прям таких матьорих олдів з Сімферополя. Було два бармена, які працювали саме в тому закладі, де я працював кухарем. Приїхало два бармена. Один татарин, інший слов'янської зовнішності, скажімо так, не знаю, хто він, українець, не українець, немає різниці. І в сусідньому кафе працювала дівчина з Луцька. Їй тільки там виповнилось вісімнадцять років. І вона якимось там незвичайним способом, я не знаю, як це вийшло, для мене тоді це було, ну, якось дуже дивно. Закохалась саме у цього татарина, якому було сорок років на той час. Йому виповнилось сорок років, там, чи сорок один, щось таке. Це якби я не лізу в їхні там справи і тому подібне. Ну, закохалась, ти закохалась, було те й було, як то кажуть.
Ну і ось підходить до кінця сезон. Уже всі розраховуються, там мені заплатили гроші. Це був останній день, тобто на наступний день я вже мав їхати додому, або за мною мали би вже заїхати. Я вже підготував всі речі і тому подібне. Руслан і той його корифан з Сімферополя, вони вже уїхали за день до того. Ця дівчина ще залишалась. Це була така предісторія, а мені запам'яталось саме останній день, останню ніч, скажімо так. Ну я такий вже сплю, вже всі поуїжджали з кімнати, немає нікого, я сам сплю. Закривається все як має бути. Ля-, ліг я вже спати, такі все довольний, гроші в кишені, все-таки можна вже відпочивати. Думаю, вже завтра куди їхати, куди гроші витрачати. Потім такі, е, чую, десь о годині десятій хтось стукає в двері. Я такий не поняв. Відкриваю двері, стоїть та дівчина, каже: ой, пусти мене, щось туди-сюди, я скучаю по Руслану, там, <clears throat> я хочу лягти на його кровать, я буду спати на його кроваті. Я такий думаю, блін, а що, в чому, що відбувається взагалі? Я такий, ну, з просоння. До того я спілкувався ціле літо з тою людиною, в принципі, ну, для мене це не якось не визвало там якесь підозрілим чи ще щось. Я запустив, вона лягла на кровать, щось там плаче, там, о, я так скучаю по Руслану, туди-сюди. Ну, думаю, блін, ну поплаче, заспокоїться. Все, я заснув, вона заснула, десь пройшло, мабуть, години чотири, десь я дивився, було друга ночі. Тарабанять щось в двері, світять фонариком, кричать: открывай, открывай, открывай. Я спочатку не хотів відкривати, потім кричать: открывай, ми зараз виб'ємо двері. Я такий встаю, відкриваю двері, забігають. Коротше, там же ж охорона була, забігає охорона, світить фонариками на мене туди-сюди, ти тут, що ти тут робиш, ти що там її знасилував, туди-сюди, я такий дивлюсь, який, кажу, ти що? Кажу, якщо якісь, питайте в неї, вона щось мовчить, щось там плаче. Я такий кажу, ну поїхали на свідетельствування, тобто давай, викликай поліцію, туди-сюди. Якби, та він такий, а, ладно, віру, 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 віру. І це все до чого я розповів. От така була ситуація, можливо, трошки сумбурно я розповів, але з часом я просто почав думати, можливо, це якась була спланована акція, тому що, ну, якраз я гроші отримав цей день, завтра мені треба уїжджати. І, можливо, хотіли припугнути мене, щоб я їм там а дав половину грошей чи ще щось. Ну, такий міні-рекет, знаєте. Ну, не вийшло, не фартануло, якби <laughs> вона не лізла до мене, я до неї теж не ліз, я хотів спати, тому що я знаю, що в мене гроші, мені треба їхати додому. Мені не треба ці всі е, розбірки під кінець сезону. Я відпахав сезон, мені хочеться гроші отримати і їхати додому. У мене ще є парочку історій таких цікавеньких, ну щось схоже на це, можливо, навіть трошки трешовіше. Я не буду там сильно розповідати якісь занадто трешові речі, тому що це відео дивиться мама моя і папа, тому не вийшов, мабуть. Ну я не знаю, чомусь я захотів вам розповісти цю історію. Ну просто для того, щоб відео, можливо, трошки було цікавіше для вас, щоб дивитись. Як не сніг, так якийсь жорсткий туман. Просто дивіться, там вон будова. І взагалі не видно. Я в шоці. Ну, мабуть, походу буде потепліше, бо зазвичай це так працює. Якщо туман, то потім буде тепло. Ну, якраз побачимо.
Все, ну.
Кельвін з ефектом, так?
Там
Защита тут є. І плюс вже
Ну пух звично, якщо тут пух взагалі, тут може синтепон якийсь. А він тут карман. Да, я покажу.
О, оце тема.
Шапка.
Бода, comes to me. А, пляма. Я думаю, візьму той дай може спробувати футболку.
А що з ним погано?
Та на рукавах плями.
То воно може відійде, ні?
М, Там такі прям.
І це не пух, ніхера. Це синтепон, але, ну, виглядає нормально.
Ну, дай.
Був би цілий, я б взяв би. Там зацепи, ще щось.
Скидай.
Скидаємо. І це теж. А, так це футбол. Там просто ця, він в плямах. Може воно відійде, може то кава, ну але. Там уже і це, і нижні бірки вже в каві ті.
Це точно.
А, по факту що?
А ну покажи.
Ральфік такий з кольором, прям з самих нових колекцій.
Угу, Slim Fit.
І Alpinestars шорти велосипедні. Непогані. Я думаю, Alpinestars би той і не брав, але тут нема що взяти.
Що?
Все.
Реал три, Крокси, Голубі. Патріот. Чекай, де тут пише? А ось це пише.
О.
Реал три.
Та як на себе все, якби мого сайзу.
Да. Так.
Ну, ви якби мого. Але тут, бачите, тут цей трошки.
Потеп.
Ну, для себе то було би пофіг, так?
Та, ну я просто показую, а потім уже щось тобі потреба, то візьмеш. сім пі фліска. Ну, сім пі. Мабуть, жіноче, скоріше за все. Два светра отаких дізель.
Ну це оригінально чи?
Та? Ну, мабуть, теж жіноче, я не знаю. Один зелений, інший червоний. Однаково. Вуль там все як має бути. Мармот, Елька. А чого я не взяв його? Блін, ну мармот. А чого його не взяли? Я в шоці. Ну, такий Social Sherpa ще є. Мабуть, з нюансами якимись.
Взяв ось такий лонгслів, ну, базовий шар такий, навіть дивіться, він тут на флісі невеличкому, чи що, чи то потерте таке. Зараз подивимося. Думаю, що так і має бути. Тобто, я не думаю, що це на полартекі. Хоча давайте глянемо. Ні, це не на полартекі. Просто такий базовий Монтане. Монтане. Сама фірма Монтане доволі дорога, всі речі від неї також дуже дорогі. Відповідно, частенько попадалась раніше, зараз, ну, знову ж таки, не буду казати як за якусь тенденцію, тому що це постійний рандом. Один раз може попастись, потім може місяць не бачити, потім три дні поспіль попадається одне те ж саме товар, один той самий бренд. Конкретно ця штука, ну, краще, ніж просто звичайна футболка, ясне діло. Але якісь були б штанці або софшельчик, було б набагато краще. Тим не менш, це такий британський аутдор. У нас тут фурнітурка Waikiki ставиться, все як має бути, доволі, доволі таки якісна. Олімпієчка така, можна сказати, бомбер, олімпійка, щось таке від фірми Nike в ідеальному просто стані, чорненька. Плюс єдиний олімпійок, то, що вони доволі добре зберігаються, свої, свій стан і доволі довго служать. Але мінус в тому, що вони тяжкі. Ну, особисто для мене, в тому плані, що якщо купуєш, то вони доволі багато затягують. Розмір М, резиновий принт, класичне поєднання кольорів чорне-біле. Ну, база, база. Доволі сьогодні взагалі базований такий був день, понабрав однієї бази. Супержирів я не побачив, був вінтажний Nike, який я вам показував. А так, в цілому, ну, щось таке я навіть не побачив. Не якогось дорогого аутдора, не якогось дорогого люкса. А взяв ще ось такі штанці від Uniqlo на утяжечках внизу. Такий легенький котончик, доволі широкі. Карго штанці, дві кишеньки карго є, ззаді також є ще одна кишенька. Стосовно моделі треба зараз подивитись, як вона виглядає. Була в мене така вже червона, ушла доволі сильно. І взагалі, як я вже казав, що Пуму у нас люди полюбляють навіть більше, ніж Adidas. Я навіть не здивуюсь, якщо оця олімпійка, чи така легенька вітровочка, піде швидше, ніж ця олімпійка від Nike. Тому, в принципі, Puma мені цим і подобається. Вона легенька, вона спортивна, і стильок має, і якісні матеріали використовують. Завтра ще буде завоз на моєму районі, можна сказати, на Рясне один, тому не розходимось, дивимось до кінця відео, воно ще не закінчується. Мене купляли. У мене немає нічого спайдера. Зараз.
Кого нема?
Кого?
Нехай.
М.
Тут, Владик, ти тут знімав?
Та то лівай. <laughs>
У мене тут
Ну кажи.
Ну, вони сто сорок.
Тебе нічого нема води?
Штани худріш. І помолі. Вони на землі біля мене валялися.
Так, тут поки що дивлюсь легенду, легенду. Покажу, що взяв на світі секонд-хенду на Рясне один. Пару кофт взяв. Ну і взагалі, бачите, показую, що не буває все так гладко. Якщо тиждень вдачний, то можна щось взяти і цікаве, і дорогеньке, і, і те, на якому можна щось заробити нормальні кошти. Але бувають і такі тижні, як цей, наприклад. Слабенько доводиться вибирати вже з того, що маємо. Взяв ось таку футболку мерч Кіберпанка в гарному стані, розмір тут ікс ель. Тобто офіційний мерч ігор я беру, в мене воно продається. Як не дивно, там в мене були і Fallout, і Rainbow Six Siege, різні там приколи. Ну, коротше, там джі ті ей, правда, ще не було. От, конкретно ця футболочка зроблена в Індії, як би то не дивно не звучало. Ну, я впевнений, що заберуть. Там ще було пару мерчів Metal Gear Solid, Mandalore, Star Wars, таке все в такому всьому форматі, скажімо так. І самого цікавого, що було на тому секонд-хенді, то була сі пі Company, розмір S з лінзою і з капюшоном. Кофта була. Оце був справжній, справжній жирний улов. Таку кофту від Спайдера. Доволі якісно, що вони тут фурнітурку яку Вайкікі ставлять, чи ні? Ні, тут, до речі, не Вайкікі, тут їхня просто якась гравіювання. Розмір L в ідеальному стані. І фліску Karrimor також середньої щільності, розмір М. ка ес триста, є ка ес двісті, ка ес сто, тобто це по щільності флісу вважається. На Karrimor поставили, що поставили? На Karrimor ес бі ес поставили, теж вже починають економити. Речі від фірми Spider, в принципі, уходять деякі, теж вони доволі дорогенькі. Вони більше спеціалізуються на такому горнолижному, горнолижні штани, горнолижні куртки для катання на сноубордах та на лижах. Ну, така кофта непогана, бачите, стан просто ідеальний. Ідеальний стан. Сподіваюся, її куплять, але, можливо, зав-, зависне аж до осені. Ну, тим не менше, я таке не міг не взяти. А якщо попадається цікавий такий варіант, як в теорії, який може там продатись, то я таке беру, не шкодую грошей. Дякую всім легендам, хто додивився до кінця. Сподіваюсь, наступний тиждень буде краще, а поки що пішов, трошки гляну ще вагітна в шістнадцять і буду монтувати. Давайте, всім па!